Так, привіт, громада, ми з України. Що сказати? Вчора цілий день і сьогодні оце на силу поставили. Ні, ну як, не на силу, а воно кається, наче так мало тут роботи, ну довели вже це крило повністю до ума. Тож я вчора показував, ми його склеїли. Все тепер тримається краще, як нове. Тепер дивимося. Довели його повністю до ума. Зробили оцю таку, купили. Ну, це що на пороги стелять, ноги обтирати, чи що воно таке. Ну, така як травичка, типа. Жорсткий такий пластик. Тут же ж кажу, пофарбували його. Побачите чи не побачите. На болтики нові, нержавеєчка, болтики. Чи гаєчки, нержавеєчка, болтики, ну щоб хоч можна було відкрутити, бо тоді його просто тупо поодламував. Ці позаржавлювали ці болти, що їх тупо поодламував. Трошки підфарбували. Ну, колір десь примерно тут все не фарбували, бо не такий колір. А так тут зробили рамку. Воно, бачите, металь, металічну із шинки рамку. І прикрутили на саморези. Так вийшло. Тут ще бакоро трошки, це бак. Вихлопна там трохи була полопана, трохи під, підліпив. Ну, хоча я не поняв, воно не сікло. Типа це як обшивка, як це за вихлопну я кажу. Ну, бачите, він заліпив тут. Ну, ці гази не йшли. А просто тріщина була і все. Такі усилителі тут понаварював, тут, тут. Чи його від вібрації відламало. Що виходить, сама вихлопна, вона як не пойму я ніхера. Там заглянуть у неї. Ну, воно, звісно, не нержавейка, а желізна. Странно, просто що така тріщина була і не було в сажі. Обично десь ось трошки, навіть тут на вихлопній ось ось рано сажу видно. Чи отут ось трохи було сікло. А отут, де тріщина, мені кажеться, це типа як, щоб не нагрівалась вихлопна так, як защита кожух зверху, вихлопна всередині. А ну, хто може розбирав їх, прокоментуйте. Ну, бо я тут все заліпив полуавтоматом на віка до живого. Ну просто, просто було типу як від вібрації одламане. Тріщина пішла. Заліпив, обліпив. Так, ну.
Будемо зараз ми, наверное, опускати кабіну, та блін, сонце б'є, нічого вам не видно. Так, а так вийшло. Краще, як нове було. Зараз покажу тут. Це ми металічні поробили тут. Де, де це ці шинки, і тут шинка, і там шинка, і це все на шурупи прикрутили. Так що після нашої машини не буде вже пиляки, бо кажуть, це іменно оця штука ставиться для. Там коментарі хтось написав мені, що це ставиться, як дощ іде і по трасі їде, щоб не було пилюги за машиною. Ну, іменно тоді машини легкові не можуть навіть обігнати. Як. Що це воно виходить, сюди бризги летять, а потім воно стікає, тут так зроблено цікаво, ось, бачите, буртик такий, буртик, і там вода типу витікає потім. Ну, типу по цьому всьому. Так що, так, ми зробили, а так, хто не бачив, було по заводському. О! Все заводське. Він сонце світе. А це заводське. Зараз це зроблено під болти, щоб крило прикручувати. Ну, ми умудрилися. Спочатку крило прикрутили, а потім саму цю сітку накинули. Ну, вже отвори були готові, все готове. Просто раз шурупчиками прикрутили та й все. Так що такі діла. Зараз будемо опускати кабіну. Будемо працювати далі. Всім пока.